Привіт! Сьогодні я граю з Мартою. Всім привіт! Сьогодні я із Мартою будемо грати в гру під назвою Brookhaven.
Привіт.
Давайте підемо в будинок. Ой, я не можу перестати танцювати. Нарешті. Полетіли. Ми будемо летіти на острів. Він же ж там? Начебто там. Так, ось.
Де?
Це не той острів, я не туди полетів, він там. Нічого.
На який острів?
Ну, у тебе ж будинок на острові?
Так.
Ну, тоді ми їдемо до тебе.
Добре.
У мене є ось така.
Мій будинок на острові 35.
У мене ось така штучка, ось така. І одне із найважливіших ось такий от бінокль. З ним я можу бачити все дуже далеко. Он, наприклад, я бачу Мартиний будинок. Бачите, ось він. А так його дуже тяжко розгледіти. А тут я навіть її можу побачити.
Де?
Не знаю.
Я навіть не знаю, де мій будинок знаходиться.
Так телепортуйся до нього. А ми зараз летимо.
Добре.
Дивіться, ось.
Мам!
З'явилась, біжить Марта. А так я ще так далеко. Ось.
Ти знаєш, якщо ти телепортуєшся на цьому маленькому дроні, то він телепортується з тобою.
Висадка. Увага, увага! Терористи захопили ваш будинок. Ладно. У мене є пропси.
Телепорт roommate?
Можеш, да, будь ласка, зробити румейтом? Дякую.
Закрий двері.
Добре.
Не так.
А як? Я ж їх закрив тільки що. Все? Все.
Моя кімната вгорі.
Я поїм яблучко, а то я занадто голодний. Все, я його з'їв. О! Це мій ноутбук.
Куди ти побіг?
Ось, це мій ноутбук. Ми тут граємо з Мартою в Roblox.
Я помию.
Ось, ми граємо тут з Мартою в Roblox на ось цьому ноутбуці. О, яка гарна кімнатка.
Там я. Тут моя.
Де твоя? Отут твоя? Там, де сейф?
Так.
А, тут немає сейфу.
Так.
А, ось сейф, да. А я
Ні, я можу дати
буду ось тут. От, так, уже бачиш, на вулиці 2 ночі, я пропоную лягти спати.
Так, ну. Ой, треба поспати.
Вставай!
Ой! А, хто ти?
А,
Стоп, а звідки тут автомат?
ти сам його взяв.
Подивись, тут звідки з'явилось усе це. І в тебе також? Вау, і в тебе все з'явилось.
А?
Так, пограємо в Roblox трошечки. Тик-тик-тик-тик-тик-тик.
Ти де?
Я в Roblox граю. Все, награвся. Марта там займається валютами, заробляє гроші.
Надо поїсти щось. Що вкусненького є?
Да, ми встали 11:30. Треба поїсти яблучко.
М.
Ой, мало. Так, я, мабуть, візьму морозиво полижу. Та ні, не потрібно.
Ти случайно нажала.
Ох, з'їв, було дуже смачне. Можна сісти подивитись телевізор.
М.
Brookhaven TV.
А пилососить хто буде?
Я не знаю. Так, подивились ми телевізор. Так, а де тут пилосос? Його тут немає, значить ніхто і не буде А, ось.
Дивись, ось він! А, отам.
Ну ладно, пропилосощу.
Роб.
Ж.
А поки телек.
Ж.
О, хтось телек.
Ж. В сенсі. <laughs> Я сховався. Мене немає. А. Так. Все, я все витер.
Знайди мене.
Ну, давай спробуємо. Так, я застряг.
Мата в холодильник залізла. Неправда.
Так, тут ти. Ти тут?
Ні. Відкрий, подивись. Туди чоловік не залізає.
Немає тут тебе. І тут тебе немає, але ж де ти?
Ха-ха-ха-ха.
Коротше, мені байдуже, де ти.
В шкафу.
А, прикольно. Так, я пропоную кудись, можливо, піти. Давай когось пограбуємо.
Давай постираємо мене в стиральній машині.
Ну, а я піду когось грабувати.
На який домик ти підеш?
А я попливу.
Я з тобою. Двері закрий.
Закрив. Так, нам потрібно якийсь човник.
Який кращий?
Давай я зараз нам візьму.
Поліцейський.
Військовий, він найбільший. Дивись, яка яхта.
Почекай, я ще не запригну.
Сідай стріляти, а я буду тим часом рулити.
Почекай, я грабить іду з тобою.
Все, ти залізла?
Ні, я застряла, поїдь своїм. Убери цей. Это. Я під ним застряла.
Мене ж. Так вилазь.
Постав його на берег. Як на нього запригнути?
А ти ззаду застрибуй, там ж є таке звуження. Ось, і поїхали. Точніше, поплили грабувати когось. Пливем. В телефончику можна посидіти, поки пливем, да? Ой, ми врізались, вилазь. Нам потрібно пересісти в мою нову модну машину.
У мене є нова модна машина.
Дивись, яка модна машина. Сідай.
Почекай.
І ми їдемо когось грабувати прямо зараз.
Сідать не. Почекай, я випала.
О! Підходящий, як на мене, будиночок. Треба його пошвидше пограбувати. Так, ставимо сюди.
Давай.
По-моєму, цей будинок був пограбований вже. Але нічого, треба це перевірити.
Чекай, ти деньги мені даш?
Треба це перевірити.
Ти знаєш, в якій кімнаті?
Начебто так.
Ти даш мені трошки грошей?
А тут можна? Фух, тут людина спить, люди сплять. Ну і слава.
Давай, зроби лайдаун тут.
В якомусь будинку пожежа.
Давай. Дай мені деньги.
Почекай, почекай.
Дай мені гроші.
Give. На.
Ти мені не дав.
А зараз дав.
Ні. А, все.
Все, побігли. Фух, люди сплять. Ну нічого, прокинемо їх.
Як?
Прокинемо їх. Все, я
Підірви їх, а я поки тікаю.
їм тут понастрілюю, хай покайфують. Просто 4 дня вони сплять, ну якось неправильно, неправильно. Так, нам треба тікати звідси пошвидше.
Ой.
О.
Ей, це мій ліжак.
Поїхали додому. Треба їхати додому швидше.
Ти мене тут оставив.
Так, я їду додому, я їду додому.
Почекай.
Все, я вже вдома, я вже вдома. У нас пожежа вдома! Марта,
О, ні!
у нас будинок весь горить. О, господи, а там написало про пожежу, але я думав, що це не в нас. А чого? Я ж гриль навіть не вмикав.
Зараз почекай, тримай.
Насправді, чесно кажучи, я хотів зробити пожежу, але, як ти бачила, я не був тут.
Блін, ну зачем?
Та... Ось ця дівчинка! Вона як у тебе лице в неї. Це твоя якась сестричка. Це я. Марта, це я, вона пише. Вона пише: "Марта, це я". Це, ну, хтось із твоїх знайомих чи що?
О, ні, це Маша!
Це твоя сестра. Це твоя сестра, да? Виходить, що?
Це Маша!
О, ні. Треба написати. Я їй напишу, що ми зустрілись з нею. Так, треба тушити швидше цей будинок, а то зараз згорить усе.
Піду тушить мою комнату.
А воно не тушиться.
Тушиться.
У мене не тушиться.
Є, я потушила мою комнату.
Можеш, будь ласка, знизу ще потушити, бо. А в мене також вся кімната горить. У мене чомусь нічого не тушиться.
Почекай минуту, і воно все зробиться. Постій там хвилинку. Просто стій тут.
Ой, мені дуже не подобається це все.
Бачиш?
Та ні, нічого.
Трохи тушиться. Я піду тушити інші кімнати.
У мене чомусь взагалі вогнегасник не працює.
Працює, з нього видувається. А ця кімната потушила.
А в мене не видувається. В мене не видувається.
Тільки твоя. Макс.
Моя і знизу. Моя і знизу ще. Тут у нас якби. У нас тут якісь люди, я їх прожену зараз. Вони нам просто взяли, зробили пожежу. Хоча ще це не вони, можливо.
Це, кажеться, Маша.
Так, треба закривати швидше. Так. Вони тут танцюють. Так, я їх хочу підірвати. Так, швидко, швидко. Бум. Так. Лоль. Який ще лол? Так, стріляю, по ним стріляю. Треба їх ось по ним стріляти. Ну йдіть ви від нас. Вони не хочуть йти від нашого дому.
Макс, твоя кімната не тушиться.
Вона проклята.
Макс, вона потушилась.
Ура!
А туалет?
Мені треба заспавнити танк, щоб їх вбити. Якщо вони не хочуть по-хорошому, буде їм по-поганому.
Скажи їм, що якщо не хочете по-хорошому, буде.
Вони російською спілкуються, я не спілкуюсь російською. Так, треба. Давайте, сідайте, сідайте, дівчаточка, сідайте. Сідайте, дівчатка. Сідайте в мою модну лодочку. Сідайте, давайте, дівчаточка. Вони втекли. Марта, вітаю, ми подолали їх. Вони втекли від нас.
Ти будеш тушити ще наш дом?
Так, а я ж кажу, він у мене не тушиться, у мене вогнегасник взагалі не працює.
Ти на нього нажимаєш, і часом з нього вилазять білі штучки, бачиш?
О, запрацював, все. Все, я навчився. Ой, вже якось пізно.
Ми цілий день тушили. Так 2 години пройшло тільки.
Ну да, ну. Можливо, підемо в клуб Брукс?
Макс, тут якийсь неправильний час, того що. Що? Давай в клуб Брукс підемо.
Бо він до другої ночі лише працює.
І там.
Телепортуйся. Ось на room, на якийсь із румів.
Ні, треба телепортуватися на сьомий.
А, на сьомий? Ну, я вже їду, я просто вже біля клубу Брукс. Він же ж тут?
А я вже там.
А, я не з того боку. Так.
Давай швидше в клуб Брукс.
Добре, я їду. О!
Я в клуб Бруксі.
Я також. Він закрився!
Я ж.
Він закрився! Написано.
Він відкритий.
Ні, написано closed.
Так, збирай свої.
В чимось будинку знову пожежа. Це не в нашому, ні, 24-й, це не наший. Я впав.
І він закривається.
Словом, нам треба потанцювати. Танцюємо. Ой, вже так пізно. Я хочу спати.
І я.
Піду краще до нас додому.
Ти.
А. Мене іще танцюється.
Ну, звичайно.
От ми не можемо зайти в наш дом. Бо ти його закрив.
Я його відкрив уже. Так, треба йти швидше спати лягати, бо я дуже втомлений.
А я ще танцюю.
Мі-мі-мі-мі-мі-мі-мі-мі. Іди лягай спати, 3 ночі. Ой, як я втомився.
Де ти спиш? Тебе в твоїй кімнаті нема.
Ну да. Вона згоріла вже вся. Мі-мі-мі-мі-мі-мі-мі.
Так де ти спиш?
В кімнаті. Поліція! Не танцюй на ліжку своєму. Треба тікати, треба тікати, треба тікати, треба тікати.
Зараз.
Фух, лягла спати. І все, і все, і все, і все. Іди геть, інакше тебе зараз по тобі буду стріляти. Хтось пограбував Grocery Store.
Що це таке?
Магазин продуктів, магазин їжі. Може, підеш спати 4 години ночі, якби ти танцюєш. Ой, бо я вже так втомився.
Дискотека не закінчить. Я піду митися, добре?
Добре, йди. Ти миєшся?
Да, а що?
Молодець. Молодець, що миєшся. Я спати хочу.
А де ти дівся?
Я спати хочу.
Тебе нема в домі.
Да, звісно.
Де ти? Я піду митися.
Добре, іди.
Був дуже довгий день.
Ой, я так уже втомився.
Що ж ти не в домі?
Я вдома.
Чого ти ходив в мою кімнату?
Я нечайно, я як сонний. Я взагалі нічого не бачу. Куди іду?
Половину денег у мене вкрав.
Ні, я не крав. О, дякую. Правда, у мене вони і так уже є. Коротше, все, йди спати, я сплю. Ой, ой, 6 ранку уже, а я ще не лягав спати, вже встаю.
Так світ треба виключити. А чого ти звик з включеним світлом в туалет спиш?
Ой, ладно, я вже не буду спати. В такий-то час.
Уже 6 ранку, треба прокидатись, а не дурнею займатись.
А я пойду по...
Ну, ясно. Іди помийся.
Не забудь, що треба виключати в кожній комнаті світ.
Так. Я тут тихесенько.
Мені щось в туалет хочеться.
Я щось тихесенько тут так все підпалю. Добре, йди в туалет.
Де?
Я горю! Я горю! Я горю! Ей, як ти мене потушила?
Баню.
Ну так я горю, я. Ей! Чому? Чому?
Ні, на якого кей?
Ну так я загорівся, я нічого не міг. Я хотів приготувати собі на грилі бургер. Але я туди стрибнув і загорівся. І за те, що я не спав всю ніч.
О, ти...
Можеш мене, будь ласка, впустити додому?
Ні, якщо ти так ще робиш,
Я не буду так більше робити, чесно, чесно.
то я не бачу, де ти. Твої комнати виділяються.
До тебе йде якась дівчинка. Забань її швидше. А мене, будь ласка, розбань.
Ага, да. Ну і де вона?
Вона зникла. Ні, вона стоїть.
Де?
А ні, вона зникла. Ну можеш мене, будь ласка, розбанити? Я чесно вже не буду так робити.
Ну якщо так, іди сюди.
Я не можу. Тут забанено. Ну, а я тим часом буду. Ура, дуже дякую! Все.
Якщо ти ще раз так зробиш, то все, тобі кінець.
Добре.
Тоді я точно тебе ніколи більше в дом не впущу.
Добре, дуже дякую.
Ти і так його запалив.
Той раз ні. Ми з тобою грабували, і хтось його запалив. Мені здається, що та твоя сестра його запалила.
Ага. Не моя сестра.
А тут що? А, тут ще одна спальня.
Дай кімнату.
А стоп! А де мої пропси зникли? Дивно.
Тому що я тебе запалив, і вони зникли.
Дуже-дуже дивно.
Да, дуже дивно, кстати. Я такого не знала.
Да ж. Так, я тоді піду.
Потанцюю пока.
Я піду свою кімнату покращу. Ось це от. Обов'язково має стояти.
Да, звичайно. Потім нам треба камеру для зйомки моїх нових відео. Десь ось тут от її поставити. І будемо так все облаштовувати собі.
4, 40, 93. Короче, як хтось мені хотів бути моїм френдом, якщо я їх не буду своїм френдом. Так, я йду на...
Ти кудись ідеш?
О, так. Go. Подивіться, як я виступаю на танцях.
Зараз я піду подивлюся. Добре, зараз я.
Це там, де
Чи що?
я буду там, мої танці знаходяться там, де кінотеатр.
Ясно.
Тільки я ще не танцювала зовсім. Так, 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 так.
Так, я іду до тебе. Так, вирушаємо. Біля кіно, кажеш?
Да.
Добре, зараз туди підемо. Home Camps.
13-й дім.
13-й, добре. Побігли в 13.
Уже я танцюю уже.
Добре. Я вирушаю по тебе. Ой, я виліз. Так, поїхали швидше по Марту. А то вона зараз швидше дотанцює, ніж я приїду. А, ти тут? Ясно.
Де?
Я міг взагалі на кімнату. А, ні, я не міг на кімнату. А, стоп.
Це сьома кімната там.
А. Ну я міг би і справді на кімнату, це було б навіть швидше. Ну я вже підбігаю.
Я ще тренуюся.
Добре.
Але ти так.
Чи б я знав? Тренуєшся на лавочці, да?
А, як ти знав?
<laughs> Побачив.
Ти так можеш?
Можу, звісно, дивись.
Дивись, тепер дивись мій танець.
Я ось як можу.
Ні, почекай, дивись мій танець.
Добре.
<laughs> Якийсь брейк-данс.
Ні, брейкданси не крутяться.
Дивний в тебе танець. Все, ти закінчила?
І та і Макарена.
Ти вже закінчила?
Це Макарена, дивись.
Ти вже закінчила?
Ні.
А вже закінчила?
І ще й цей так.
А знаєш, до речі, що? У мене є гроші.
Бо я тобі їх дала.
Ні.
А ще оцей.
У мене інші гроші, вони цікавіші. І не про.
Все, я дотанцювала, пішли додому.
Почекай, почекай, почекай.
А знаєш, я тут ти це знав?
Почекай, почекай, підійди сюди. Підійди до мене. Підійди до мене, будь ласка. Зараз у мене якісь проблеми з життям. А, все. Ось, браво, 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 браво.
Так можна?
Все.
О, так, ти можеш.
Мені байдуже, як я можу, як я не можу, я побіг додому. До речі, знаєш, звідки в мене твої гроші? Ой, які ще твої гроші?
Хто поставив скелета у нас біля дома?
Так це наш сусід. Ой, це ж ми були тут.
Я тебе зараз зроблю і ще раз забаню з дому.
Ну, просто в мене твої гроші тепер є, якби.
Быстро убери цих павуків з мого дома.
Добре, добре, добре. Давайте, все, побігли, побігли, друзі. Побігли, друзі. Треба тікати, треба тікати, треба тікати, треба тікати, треба тікати. Тікаємо, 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 тікаємо. Треба лягти отут от. І все. Ми втекли. Ми втекли з грошима, але ні.
Ні, де ти, Максо?
Що?
Де ти?
Ти мене бачиш, як і я тебе. Треба швидше тікати, треба швидше тікати, тікаємо, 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 тікаємо. Все, я акула. Baby shark ду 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 ду. Ну, а на сьогодні це все.
Добре.
До побачення, я буду тікати тим часом від Марти.